Це відривок Святого Письма по-особливому вміщає в себе і задум Божий, і найбільшу людську недосконалість або спорченість. Христос чітко поєднує нам, щоб ми зрозуміли. Ми живемо в цьому світі, ми все збудували собі будинки, ми маємо машини, ми їздимо, ми працюємо, заробляємо кошти. Але каже Господь, дивіться, один чоловік зробив виноградник, обладнав його і дав виноградарям, найняв його. Ті прийшли на готове, і виноградники вже ростуть, і тут вже вся оця винотока, все збудовано. І вони починають працювати. Так як ми не раз приходимо на роботу, на якийсь завод чи кудись. І там вже все є. Ми встаємо і робимо свою роботу. І потім через певний період часу посилає слугу, щоби дати частину з того доходу, що має той виноградник. І виноградарі взяли, відправили його ні з чим. Тут Господь Бог хоче показати, що ми дуже часто любимо собі присвоювати те, що є не наше. І це стосується не тільки того, що ми десь на роботі, чи маємо якусь посаду, і вже вважаємо, що то ми є чуть не цар на землі, що від нас усе залежить. Це навіть може бути і в церкві. Коли священники думають, що то вже його церква. А всі думають люди, що то їхній Бог. Вони собі його наймили і все. Ви скажете, ну так не думають. А коли Господь Бог посилає, щоб взяти своє, чи ми віддаємо? Так, половина з вас, що мене слухають, подумали, напевно, за гроші, та так ми гроші даємо. Хіба Господь Бог чекає нас у храмі, щоб ми принесли йому гроші? Щоб ми принесли йому жертву? Святе Письмо каже, не жертви хочу, хочу милосердя.
Мене церква має змінити, щоб я став добрим. Бо в основі гріха, самим основним фундаментом гріха є гордість, найбільший гріх. Знаєте, <clears throat> інші гріхи менше присутні у всіх людях. Найбільший гріх – це є гордість. Починаючи від малої дитини і до сивочолої людини, дідуся чи бабусі. Гордість – це є основний і найтяжчий гріх, якого найтяжче позбутися. Мала дитина, знаєте, яких є навіть двоє, віддай, то моя лялька, ні, віддай, я не буду гратися. Тому що вона відчуває свою важність. Та дитина. І до мами так само відноситься, бо тому що вона є дуже важна. А мама собі, ну я же мама, то мене треба слухати. І приходить тато, каже, а я голова сім'ї, я тато чи ні? Я газда в хаті чи ні? І так дивишся на кожному кроці. Ми показуємо свою гордість. І вже від тої гордості починаються інші гріхи. Так як оці виноградарі. Ми тут трудилися, він приходить, нам тут заважає. І тут побачили, іде син, спадкоємець. О, давай його вб'ємо, і це буде наше. І ми собі так думаємо, ну, певно, що жорстокі ті виноградарі, ну ми ж не такі. А як задуматися? Скільки раз ми собі дозволяли, знаєте, пожартувати над священниками, якийсь анекдот розказати. А скільки раз ми жартували над єпископом? А як ми любимо розказувати анекдоти про монахів? Не маючи до того ніякого відношення, але зато можемо насміхатися над тим. І це зрозуміло, бо тому що церква в особі священників, єпископів, монахів проповідує нормальний Божий спосіб життя. А людина грішна і каятися не хоче, що вона тоді робить? Вона дискредитує того, хто проповідує добрий спосіб життя. Виступає проти священників, виступає проти монахів, насміючись, насміхаючись.
І каже святий євангелист через оце Святе Письмо, що зробить господар із тими виноградарями? Лютих люто вигубить. Слухайте, чуйте і знайте. Всі, що виступаєте проти правди, усі, що через свою гордість не хочете змінитися і прийти до покаяння, лютих люто вигубить. Тому що, зневажаючи правду, істину, ми спотикаємося на самого Ісуса Христа, про який Він каже: камінь, яким відкинули будівничі, став головним на розі. І кожний, хто спіткнеться через нього, розіб'ється, і на кого він упаде, розчавить його. Христос говорить про себе. Слова Ісуса, які Він сказав, Він сказав для того, щоб в нас врятувати. І хто хоче почути ці слова, хай почує. 2000 років тому назад Христос прийшов до людей і сказав: «Я прийшов вас рятувати». Його відкинули, євреї його не прийняли. Він прийшов до них, до євреїв. Але сказав: «Я ще маю інші вівці з іншої кошари, і їх мушу привести до спасіння». І прийшла віра Христова і до нашого народу. І ми повинні не тільки бути у тій церкві, іти й молитися, ми повинні користатись тої церкви. Ми повинні мінятися, ми повинні ставати милосерднішими. Бо здолати гордість можна тільки милосердям, покаянням, смиренням. І вчити цього інших. Не привласнювати собі Божу благодать, не привласнювати собі те, що нам не належить. Бо якщо хтось зазіхає на чуже, він є агресор. З цього починаються війни, з цього починається плач, сльози. І це приводить до смерти. Що зробили з тим сином спадкоємцем? Вивели за виноградник і вбили. От наслідок гріха. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!